Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, я Маквін. У мене сьогодні перегони, але біда трапилася з моїми друзями. Вони потрапили в аварію. Як ви думаєте, чому? Вірно, тому що вони не знають правил дорожнього руху. Я вас дуже прошу, намалюйте мені вантажівку, щоб я міг з нею змагатися.
Дітки, для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, акварельні фарби, вода для промивання пензликів та пензлики широкий та вузький, а також серветка. Отже, починаємо. Починаємо малювати машину із кабіни. Макаємо воду, потім зелену фарбу. Набираємо гарно, щоб колір був насичений. Малюємо кабіну, переднє скло трішечки під нахилом, потім вправо, вліво. Це в нас буде бокове скло, в яке дивиться водій. Потім внизу домальовуємо низ кабіни. Ось так. І зафарбовуємо. Зафарбовуємо, дітки, зверху вниз або зліва направо в одному напрямку, щоб малюнок був гарний. Отже, ми намалювали кабіну, промили пензлика, віджали, сполоснули. І тепер будемо малювати сам кузов. Ми його будемо малювати синього кольору. Набираємо фарби і малюємо кузов. Ось так проводимо, не доторкуючись до кабіни, щоб воно не попливло. Ми малюємо прямокутник. Це в нас буде вантажний автомобіль. І знову зверху донизу зафарбовуємо весь кузов. Ось кузов у нас готовий. Знову прополіскуємо пензлика і відкладаємо. Зараз ми будемо малювати колеса. Я беру вужчий пензлик і набираю чорної фарби. І малюю одне колесо під кабіною, інше під кузовом. Малюю просто круг.
Ось так. Знову набираю і малюю ще один круг. Ось колеса у нас і готові. Але до дітки, по чому їздять машини? Звичайно, по дорозі, тому нам треба намалювати дорогу. Дорогу ми намалюємо. Давайте коричневим кольором. Ось так. Дорога, по якій їде наш автомобіль. Краще нам взяти більшого пензлика, і ми це зробимо швидше. Лінійку намалювали, а далі ось так дорога буде в нас для автомобіля. А на дорогах що обов'язково для автомобілів і для пішоходів стоїть? Так, вірно, звичайно, це світлофор. Ми беремо маленький пензлик, набираємо чорної фарби і малюємо світлофор, тобто прямокутник. Обережно, рівненько. Ось такий світлофор ми малюємо. Прямокутничок і стійку для нього. Щоб світлофор знав, водій, щоб знав, коли треба їхати, а коли треба зупинитися. Перший який колір буде? Так, червоний, дітки. Малюємо червоний кружечок. Що він означає? Так, машина повинна зупинитись. Далі малюємо який колір? Вірно, жовтий. На жовтий колір що? Треба приготуватися, бути уважним. І останній колір ми малюємо зелений. На зелене світло світлофора водій що може? Звичайно, він може рухатись. Ось, дітки, ми з вами і намалювали дорогу, по якій їде вантажівка на зелений колір світлофора.
Друзі, я з нетерпінням чекаю ваші вантажівки, щоб якомога скоріше почати перегони. Дякую вам, на все добре.